8 травня. Дощики пройшли. Ну і ми приїхали до нашої земельної діляночки глянути, як тут часничок. І що ми бачимо? Ожив. Ожив, прям, ну що я скажу, на очах часник оживає. Дай Бог, трошки ще дощиків піде і все буде добре. Ось такий наш часник. Нагадаю, часничок. Часничок Білий Велетень. Ось. Ось так він виглядає, друзі. Ну, а ми працюємо далі. Будуть питання, звертайтесь. Ну а я завжди на зв'язку.